Зараз я швиденько.
Ой-ой, здається, у Мімі халепа. У крані немає води, і вона не може вмитися. Куди ж могла подітися вода?
Мімі, ти вже?
Щось сталося?
Тео, діді, схоже, у нас закінчилася вода.
Дивина, куди ж вона могла подітися?
Може, ти вчора забула закрити кран і через це з нього витекла вся вода?
А ви чули вчора страшний гуркіт? Можливо, до тебе приходив велетень і випив усю воду.
Ух ти!
Якщо це дійсно був велетень, то він мав би залишити сліди.
Хм, не бачу я ніяких слідів. Ой, це був не велет, а зла відьма. Бачите, вона прилетіла на метлі і зачарувала наш кран. І тепер у нас ніколи не буде води. Чекайте но, а як же вона полетіла?
Напевно, у неї були дві метли.
Аго, зла відьмо!
Ми повернемо воду.
Клець, клець, бух! Клець, клець, бух!
Клець, клець, бух! Клець, клець, бух!
Клець, клець, бух! Та-да!
А?
А?
Обережно, діти, ви можете щось зламати. Що тут коїться?
Відьма зачаклувала воду у нашому крані.
А ми її розчакловуємо.
Та-да!
Ха-ха-ха, але то була не відьма, Мімі. Тримай воду, почисти зубки.
То куди ж поділася вода?
Бачите ту машину й робітників?
Так, бачимо.
Сьогодні вранці вони міняють старі труби, тому відключили воду.
А для чого взагалі ці труби?
У містах під землею прокладені спеціальні труби. По них вода надходить з річки у спеціальний розподільчий пункт, а потім у кожний індивідуальний будинок. Коли ці труби зношуються, вони можуть протікати, тому їх треба замінити новими.
А якщо вода гаряча, значить її набирають із якоїсь гарячої річки?
Ні, вона просто нагрівається в самому будинку.
А, тепер зрозуміла. Ех, шкода, що це все-таки не зла відьма.
Так, ми її майже перемогли.
Ходімо, подивимося, як там міняють труби.
Сьогодні Мімі, Діді і Тео дізнались, як вода потрапляє у водопровідний кран. І все-таки шкода, що зла чаклунка тут ні до чого.
Хм. А де ж Діді? О, його ніде нема. Хм. Можливо, він...
Вони мене шукають цілу вічність.
Йой! Діді?
Це не Діді. Це не я?
Діді так перегрівся на сонці, що друзі його не впізнали.
Тео, це і є Діді. Просто він захворів.
Фу, зрозуміло. Я просто захворів. Чекайте, що? Я захворів? Ой.
Гадаю, так, але не переймайся, Діді. Ходімо до лікаря Вовка і з'ясуємо, що трапилося.
А, я не хочу. Краще я вас тут почекаю.
Не бійся ти так. Лікар Вовк хороший.
Діді, сідай, відкривай ротик і скажи а.
А, м.
О, чудово! Почекай хвилинку.
А, а, у. Ура! Діді, ти знов позеленів.
Вау! Мабуть, це чарівна паличка. Вона допомогла змінити колір. А що як?
Здається, Мімі і її друзі готові поринути у світ фантазії.
А ну, спробуємо. Та-дам!
Вау! Сонце стало червоне. Мімі, можна мені спробувати? Хе-хе. А небо жовте. Ого, я теж так хочу. Трава блакитна. Ура! Я Діді, я великий чарівник.
А я чарівниця Мімі.
А я чарівник Тео. Давай. Колір.
Міняй. Ура!
Ура! Магія.
А?
О.
Гаразд, діді, подивимось, що тут. Йой!
А.
Здається, ти довго був на сонці, попий водички.
О. О.
Лікарю Вовк, ця чарівна паличка змінила колір діді з червоного на зелений.
Хо-хо-хо, Мімі, це не чарівна паличка, це термометр.
О.
Я використовую його, щоб зрозуміти, чи хтось захворів, чи ні. Коли хтось хворіє, його організм починає боротися з інфекцією, що спричиняє підвищення температури тіла. Ця лінія на термометрі показує температуру. Якщо вона вища норми, пацієнт хворий. Тому потрібно прийняти ліки і пити багато води.
М? Хе-хе. У-у.
Однак температура діді нормальна, він почервонів, бо перегрівся на сонці.
О. Ура! Я здоровий! Дякую, лікарю Вовк.
Будь ласка, діді. Проте, дітки, пам'ятайте, що гратися на сонці надто довго небезпечно. Більше будьте в тіні.
Звісно, ми пограємося у мене вдома.
Угу.
Угу.
До побачення, лікарю Вовк.
До побачення.
Будьте обережними.
Ура, морозиво!
Дякую, бабусю Завер.
Я хочу це.
А я хочу це.
А це моє.
А, м.
Добре, бабусю. Йой, а де морозиво? О, точно не у креманці.
Тут лише маленькі калюжиці.
Друзі ніяк не можуть знайти пропажу, але, схоже, у Мімі є ідея.
Дивіться!
Що сталося, Мімі?
Морозиво перетворилося на хмарки.
Вау! Так багато морозива! Тео, Діді, ми мусимо його спробувати.
А?
Морозивко!
Але як ми його дістанемо?
Ось так.
О!
Ура!
Ура!
Спрацювало!
Так.
Так! Вау! Це найкраще морозиво у світі! Ммм, так смачно!
У мене вже повна креманка.
І в мене. Давайте спускатися.
О! Мімі, Тео, а що це?
Це цукрові зірочки. І карамельні кульки. Юху!
Солодкий дощик, ура!
Я ловлю. Лети до мене.
Я хочу.
Вау! Тепер давайте спробуємо.
А.
А вам сподобалося морозиво? А, ми навіть не встигли його скуштувати. Воно перетворилося на хмаринки. На хмаринки? Це цікава ідея, Мімі. Але тоді звідки взялися ці калюжки, які залишилися у креманках? Ми не знаємо. Тео, це і є ваше морозиво.
Але ж воно не виглядає як морозиво.
Це тому, що воно нагрілося і розтануло. Аби морозиво не зіпсувалося, його потрібно тримати у холодильнику, а саме у морозильній камері. Вода перетворюється там на лід. У холоді морозиво залишається твердим і зберігає свою форму та смак. Оскільки ваше морозиво розтануло, я покладу вам ще. Смачного!
Сьогодні Мімі, Тео та Діді знайшли лабіринт,
Ам, ам, ам.
у центрі якого знаходиться приз.
Що як ми заблукаємо?
Можливо, нам допомагатимуть?
Мімі почала фантазувати.
Ехо!
Оу.
Які двері обере Діді? Обери двері з кружечком.
Хм. О. Ось ці? М.
Це квадрат. Спробуй ще, Діді.
Може, ці?
Це трикутник.
Е... А, ось же кружечок.
Ура! Молодчинка, Діді.
О, обери двері номер три.
М. О.
О, це два.
Ем. Оу. О.
О, це один. Дивись уважніше.
Ага.
Молодець. Що це, Мімі?
А!
Це мапа, яка веде до призу. Який шлях пропонує мапа? Тобі потрібно йти праворуч. Мімі, це ж ліворуч.
Вау!
Можливо, пан Страус може допомогти. Праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч.
М.
Ліворуч.
Що думає пан Страус? Ні.
Праворуч, ліворуч.
Діді знайшов приз. Але які двері вихід?
М. Мімі, Тео.
Е, о, а, о, м. Юху! Пане Страус, ви бачите діді?
Він ось дечки. Ліворуч. Куди це ліворуч?
М. Ха.
Правильно. А тепер у яку сторону? Праворуч. Ти зможеш, Мімі.
М. Ха.
Ваха!
За якими дверима вихід?
М.
Що ти там вигадала?
Оранжеві.
Невірно.
О.
Що тепер, Мімі?
О.
Ви спробуєте усі двері?
Жовті. Оу.
Помилка.
М.
Сміливіше, Тео.
Хм. Рожеві.
Правильно. Ось і вихід. Мімі і її друзі знайшли вихід. Що ж було в коробці?
Ха?
Цукерки!
Хм.
Запам'ятай ці прості правила: чисти зубки ниткою і щіткою, їж лише корисну їжу, відвідуй дантиста для перевірки.
Привіт. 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 Червоний, жовтий, рожевий, зелений, фіолетовий. Ам. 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 Ага.
О! Привіт!
Привіт. Мімі, можна подивитися на твою іграшку? І мені.
О. Ні, у вас є свої іграшки. О.
О.
О!
Мімі, друзі повинні ділитися.
М?
У тебе ж є своя їжа.
Пані Єдиноріг сказала, що друзі повинні ділитися.
Що?
А? А? О. Хе-хе, моя щітка зламалася.
Гаразд, закінчуйте свої справи і поїдемо до лікаря.
О! М. Добре. У дітей герпес, він з'являється після користування чужими предметами. Ви ділилися рушником чи ще чимось.
Вибачте.
Діти, дуже легко підхопити цю хворобу. Тому що ви скористалися моїми речами.
Потрібно використовувати лише власні предмети гігієни, аби не захворіти знову.
<laughs> Тепер я буду користуватися лише своїми речами.
Я теж. І я теж.
Тео має знайти, де ховаються Мімі і Діді.
Е? Не тут.
Мімі і Тео не під столом.
Ага.
За шторою теж нікого.
А?
Тео, а якщо пошукати на горищі?
Хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Можливо, вони під ліжком.
Вони не під ліжком.
А?
А що це за дивний звук?
І тут нема.
Діді і Мімі не за фіранкою.
Е?
Знову чудернацький звук. Хто це робить?
Знайшов.
Тео знайшов своїх друзів.
Ми гадали, ти нас не знайдеш. І подумаєш, що ми іграшки.
Мімі почала використовувати свою уяву, і Діді приєднався.
Або подумаєш, що ми пішли. А, ага. Ага. Хм. <laughs> Тео нас знайшов. Тепер таткова черга ховатися.
Хм. Як щодо пошуків Тео замість мене?
Але ж Тео зовсім не вміє ховатися.
Упевнений, зараз у нього вийде. Закривайте очі і рахуйте.
Один, два, три.
О, ні, тут тебе вони точно знайдуть.
Чотири, п'ять, шість, сім,
Тео, ходи сюди.
вісім, дев'ять, десять. Хто не заховався, ми не винні. Ага. М-м. Його немає під столом. Але ж він завжди ховається під столом.
Можливо, пошукайте зверху?
Я знаю, де він. В корзині з іграшками. О!
Тео не в корзині для іграшок. Отже, де ж він може бути?
Тату, ми не можемо знайти Тео.
Ой-ой, де ж він може бути? Ой, здається, у цій газеті є щось про Тео.
А ось і я. Тео! Знайшовся. О, Тео, яке чудове місце для схованки.
Тео ховався за газетою увесь час.
Що? Ого.
Ти так сильно чхнув.
Я думав, що у тебе відпаде ніс. Що?
Відпаде ніс, а це цікаво.
Де? Що де?
Де твій ніс?
А?
Ми обов'язково знайдемо твій ніс.
А?
Це твій?
М, ні, це якогось пса.
Але, можливо, він тобі сподобається.
М, а? Хе-хе. А? М, е, о. Е. Ти ж казав, що більше немає цукерок. Нема. А в кишенях? М, Ой, пригощайтеся.
А.
М? А. Ой.
Мгм.
М.
А?
Ха. Хм.
А? Чудово! <laughs> Мамо, я знайшла другу кросівку.
Молодець, Мімі. Хм. Хм.
А?
Хм. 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 Тео, зачекай. Дивись, що ми знайшли. Що?
Ми знайшли хобот слона.
А? Спробуй, доки знайдемо твій.
Угу.
А? М. М. А.
Потрібно тримати його вище.
О. Ну, як тобі? Ой.
Обережніше.
Ще вище. А? О, ага. О. Ха-ха. Тримай. А? О.
Спробуй ніс порося. О? М. М-м. О. М. Ніс мишки спробуй. Я відчуваю лише запах сиру. М. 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 М? Може, ніс носорога? Це навіть не ніс, це ріг. Більше нічого нема. Апчі! А? <laughs> Твій ніс повернувся. Гей! Хм. Мені здається, краще не губити свій ніс. Апчі! М? А? Хм. <laughs>